Вітаю! Сьогодні приготую неймовірно смачний кекс в мультипечі. Кекс готуватиму на кефірі з манкою. Мультипіч дуже гарно випікає та швидко. 25 хвилин і кекс готовий. Виливаю у миску 250 мл кефіру кімнатної температури, 20 г розтопленого масла та розбиваю 2 яйця. Збиваю вінчиком та додаю 2 столові ложки цукру. Висипаю 70 г манки та 1/3 чайної ложки соди. Формочку застилаю пергаментом та змащую трішки оливковою олією. Діаметр форми в мене 13 см, а висота 5 см. Виливаю тісто та викладаю заморожену ожину, або можна інші ягоди, які вам до вподоби. Ставлю у форму мультипечі, вибираю 180 градусів та 25 хвилин. Цей рецепт підійде для будь-якої моделі мультипечі, підібравши свої параметри приготування, або можна готувати в духовці. Через 25 хвилин відкриваємо мультипіч та перевіряємо шпажкою на готовність. Шпажка суха, а значить, це кекс приготувався. Кекс вийшов гарний зовні та неймовірно смачний на смак, не сухий, всередині вологий. Рекомендую приготувати, не пошкодуєте. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та пишіть в коментарях, які ще рецепти ви хотіли б побачити в мультипечі. Бувайте та до нових зустрічей на каналі!